Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це щастя океан і добра. Мама – це море людського тепла. Мама – це пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здалека. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке усім світить. Мама – це серце, котре щиро любить. Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це участь у вашому святі. Мама – це мрії, щоб всі були багаті. Мама – це мудрість і в хаті достаток. Мама – це фея, що зробить порядок. Мама – це щирість, п'ятсот подарунків. Мама – це ніжність, мільйон поцілунків. Мама – це думка, щоб були всі здорові. Мама – це правда у кожному слові. Мама – молитва за дітей і сім'ю. Маму рідненьку за це я люблю.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка, від мами й літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає на світі для нас. Вона, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами: у світі усе починається з мами.
Матусю наша, та ми це знаєм, багато ангелів є в Божім раї. Та на землі лише один між нами – це наша мама. За вас ми молимося Богу, за вас благаєм Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб обминали лихо, пригоди злі. Матуся наша, ангел на землі.
У мене є одна нагорода, для мене дуже дорога. Звати цю нагороду мама, більш за життя важливіша вона. Ти чесна моя перемога, ти ангел мій, моя свята. Твоя любов – це свіже повітря, мене щомиті наповня. Моє сонечко, моя рідна матуся, до землі я тобі поклонюся. Мені необхідна твоя щира ласка, ти ніжність моя, ти так прекрасна. Я вдячна за руки твої золоті, коли обіймаєш одразу в теплі. З тобою і в темряві світло стає, і в зиму сувору ти літо моє.
Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти. Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає, любов твоя така палка на світі зло перемагає. Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться ніжна, крилата, мені дорога услід. Відгородить вона мене всюди, від нещасть і біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи. Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені. Мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що бажаєш. Хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті прокладаєш. Матусю, хай буде удача в усьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість наснага, і шана людська, і повага.
Життя дороги наші розкидає, у нім є сонце, бурі і дощі, та знаю, від біди оберігають мене молитви, матінко, твої. Твоя любов, що від сльози чистіша, безмежні очі, руки золоті, і спогади дитинства наймиліші назавжди залишаються в душі. Спасибі, рідна, за твою турботу, за почуття, що гріють крізь роки. Куди б нас не вели життя дороги, твоя молитва з нами назавжди.
Мами хороші святі берегині, роду людського тепла і сім'ї. Славтеся завжди, навіки віднині, хай вам співають пісні солов'ї. Хай вам дарують найкращі квіти, що коли-небудь росли на землі. Хай же шанують і люблять вас діти, внуки і правнуки ваші малі. Хай вам цілують невтомні її руки. Будьте веселі, здорові весь час, щоб не пізнали страшної розлуки, хай усміхається сонце до вас. Хай зігрівають любов'ю вас щиро, щедро дарують усмішку й тепло. Мамам бажаю я щастя і миру, щоб в цьому світі вам добре було.